Слава Україні! сорок шоста окрема аеромобільна Подільська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України продовжує виконувати поставлені бойові завдання на Покровському напрямку Донецької області. Тож вашій увазі статистика втрат ворога в смузі відповідальності нашої бригади. В період з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року наші побратими відбили тридцять п'ять ворожих атак. При цьому російські окупанти втратили сто чотири піхотинці, двісті тридцять три одиниць Б П Л А типу «Мавік» та F P V, вісім одиниць Б П Л А типу «Крило», дві артсистеми, п'ять авто та дві одиниці мототехніки. У боях з російськими окупантами особливо відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це солдати Щебетун Віталій, Дяківнич Назарій, Гуда Володимир та рядовий Глінкін Юрій. сорок шоста бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь і ви. Підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!